І, звичайно, він похмуро мовчав. Коли Ігор Дмитруха соловейком заливався про захоплюючі ігри із сільськими хлопчиками на вигоні, про незвичайне змагання, хто далі плюне, про катання верхи на корові і головне, про карколомні розбійницькі наскоки на баштан. Наскоки на баштан — то була головна тема ігорових оповідок. Той, хто не крав кавунів на баштані, пігмей і більше нічого. Ну, ти ж тільки з кіно знаєш, що таке справжня небезпека. Коли за тобою женеться погоня, коли ти з ходу перестрибуєш через такі тини і баюри, через які жеребець не перескочить, коли в тебе стріляють із справжньої рушниці, ну так, сіллю. Але що, думаєш, приємно? А ти відстрілюєшся з рогатки, коли... Ех. Та що там казати? Ти ж усе одно пігмей і більше нічого. Котька зітхав, звичайно, він пігмей і більше нічого. Бо він справді нічого цього не знав і не переживав. Понад усе на світі Котька хотів бути таким, як Ігор Дмитруха. О! Ігор Дмитруха! То був великий чоловік, взірець, ідеал, герой. Він часто снився Котьці в ковбойському костюмі, верхи на корові, яка гарцює по безкрайньому баштані, схожому на американські прерії. Котька заздрив йому неймовірно і мріяв про село. Третій рік він уже канючив у батьків: «Ну, поїдьмо в село. Ну, давайте в село». Але мама була невблаганна. Ніякого села. Не видумуй. Ти що? Тобі треба оздоровитися в Евпаторію і тільки в Евпаторію. Дурнику. Ти всі ж, а ти в село. Ну що ти розумієш? То ж бо й воно. Ну що вона розуміла, мама? Котько сталося несподіване. Якось тато прийшов з роботи, збуджений, скуйовджений, і з порога вигукнув: «Котько, кричи ура! Ти хотів в село?»
У липні ми поїдемо в село. Ура! Несамовито заволовав Котька. Шах, шах! Затулила мама вуха і сердито глянула на тата. Що за жарти? Ніякі не жарти, усміхнувся тато і почав розказувати. Виявляється, татків механічний завод побудував на Десні прекрасну базу відпочинку Бережок. 20 прекрасних будиночків біля самісінької води. Перед прекрасного лісу. Два кроки від села. Постачання прекрасне. В селі базар і крамниця. Все можна купити. На базі човни, риболовля прекрасна. В будиночках прекрасні газові плитки.